Вітаю, колеги! Мене звати Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі «Україна» у Lviv. На Львівщині вже стартував конкурс інноваційних навчальних програм і дидактичного забезпечення для 5-6 класів та 7-9 класів. Що це за конкурс, на що він розрахований і хто може до нього долучитися, я запрошую до слова Олега Паску, директора Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Будь ласка.
Дякую. Отже, ми вчергове оголосили конкурс освітніх інноваційних програм і дидактичного забезпечення для осучаснення освітнього процесу. Якщо говорити простою мовою, то батьки і учні дуже мене, напевно, зрозуміють в тому плані, що в нас частина підручників, частина програм є складно написані, незрозумілі для дітей. Зміст цих програм не завжди відповідає вимогам сучасності. До прикладу, якщо хтось читав і брав в руки підручник з біології там, за 8 клас, то розуміє, про що я говорю, наскільки складно ці підручники написані, а вони написані так, як складені програми. Тому Департамент освіти ще в 2021 році в рамках програми розвитку освіти передбачив конкурс освітніх інновацій для того, щоб підтримати тих вчителів, тих освітян, тих викладачів, які працюють над змістом освіти, не лише викладають свій предмет, але й працюють над змістом освіти і над спрощенням його в плані доступності і над покращенням одночасно його якості. Власне, цей конкурс був дуже успішним, тому що, як приклад, я вам наведу три приклади цього конкурсу 2021 року. Він відбувався восени. Це три програми, які були написані вчителями, працівниками навчальних закладів, інститутів. От пані Марія Чумарна, яка сьогодні є в нас на брифінгу, вона спільно з співавторами написали програму «Інтегрований курс української і зарубіжної літератури». Власне, для одного із класів. І, власне, цей курс інтегрований за збігом обставин став відповіддю на агресію Російської Федерації в Україні, тому що з цього курсу були вилучені всі російські автори, які мали шовіністичну, імперіалістичну позицію і висловлювали думки щодо України, української історії. І коли почалася війна, так сталося, що ми вже мали готову програму, яка була загрифована Інститутом модернізації змісту освіти, тобто фактично дозволена до використання закладами освіти всієї України.
Наступна програма, яка дуже важко писалася, дискутувалася, це вчителі фізики написали програму з фізики для 7-8 класів. І завтра в нас з ними нарада, ми будемо думати над тим, як вони будуть писати по цій програмі вже підручник, який має за мету зробити фізику цікавішою, зрозумілішою і ширші кола учнів захопити, власне, фізикою. Ще одна програма, яка була загрифована Інститутом модернізації змісту освіти і отримала наказ Міністерства освіти, це програма «Інтегрований курс Історія України і всесвітня історія». Новина про цей наказ Міністерства освіти прийшла перед Великодніми святами, Великодну п'ятницю, тому ми мали в департаменті причину для порадіти за авторів програми і за учнів, які будуть вивчати по цій програмі історію України у контексті світової історії. Таким чином, конкурс стартував, і хочу запросити всіх освітян, всіх творчих освітян, освітяни дуже творчі в нас, до участі в конкурсі і наголосити, що до 15 червня приймаються рукописи проєктів навчальних програм і листів клопотань на участь в конкурсі. До кінця серпня, до 25 серпня, пройдуть всі етапи конкурсу, і ті програми, які виграють цей конкурс, ті методичні розробки, автори їхні будуть відповідно нагороджені преміями тощо. Тому очікуємо на активну участь цього разу, як і в 2021 році, усіх, кому цікаво і хто має натхнення удосконалювати зміст освіти заради наших учнів. Дякую.
За якими номінаціями обиратимуть переможців і які програми будуть пріоритетними?
По-перше, що стосується номінацій, то конкурс свої програми, тобто свої програми можна подавати в наступних номінаціях. Це навчальні програми з предметів, чи тут предмети або інтегровані курси мовно-літературної галузі, базової освіти, все стосується базової освіти, тобто 5-9 класи. Навчальні програми з предметів математичної і природничої галузі, тобто математика, фізика, хімія, біологія, Далі навчальні предмети і програми з громадянської та історичної галузі базової середньої освіти, з технологічної і мистецької галузі теж базової освіти, і навчальні програми загальноосвітніх предметів для забезпечення базової середньої освіти учнів з порушеннями інтелектуального розвитку, тобто для дітей з особливими освітніми потребами. Всі ці програми, всі ці проєкти програм ми очікуємо, і конкурсна комісія очікує до 15 червня.
Дякую. Я запрошую до слова Марію Чумарну, педагога, письменницю, засновницю українознавчої авторської школи «Тривіта».
Дякую.
Розкажіть про свій досвід участі в такому конкурсі і про результати курсу, який ви запропонували.
Дякую. Ну, у мене великий досвід достатньо з 91-го року, з часу заснування незалежної держави. Моя авторська школа була відкрита наказом 24 серпня 1991 року. Тобто вона день в день ровесниця української держави. І чому я, як письменниця, взялася творити цю школу? Тому що, власне, та ідея, що школа повинна існувати для дітей як середовище для їхнього творчого самовиявлення, саморозвитку, розвитку і закладання в їхній світогляд цінностей, великих духовних цінностей, а не просто навчати, як у нас навчальний процес. Вся радянська система освіти базувалася на тому, що треба навчати дітей. Як колись 500 років тому зазначав видатний педагог Ян Амос Коменський, мета освіти не в тому, щоб навчити дитину, вона навчається сама, а в тому, щоб допомогти їй розкрити всі чуття, вміння бачити, чути, відчувати, переживати, аналізувати. Никола Тесла знаменитий називав ще шосте чуття – це думка, вміння думати, мислити. Отже, школа має створити середовище для саморозвитку дитини. І от мій досвід, він базувався саме на цьому, тому мої авторські програми, вони називалися навіть не інтегрованими, бо інтеграція – це є, ми беремо і об'єднуємо певні компоненти предметні, а цілісний світогляд – це, власне, от є природнича галузь, так? Якщо б ми об'єднали, це взагалі ідея моя, об'єднати природничий комплекс, так, зробити його цілісним і мовно-гуманітарний цю галузь, зробити її цілісною, об'єднати. І в моїй школі, мої авторські програми, вони саме це об'єднували. Тому що в початковій школі взагалі була програма «Світ малого українця», яка об'єднувала всю гуманітарну галузь. І в старших класах були дві інтегрованих програми «Україна і українці» і «Людина в поході віків». От вони об'єднували світову історію, українську історію, світову культуру, українську культуру і музичну культуру. Розумієте? Тобто оцей досвід в мене вже є. І коли я зараз почала працювати уже з видавництвом, починаючи з першого класу, оці ці цілісні підручники, це буквар, літературне читання по четвертий клас, це все є мої програми, є мої підручники, і за ними працюють діти в Україні. Перший досвід уже в базовому компоненті – це було створення навчальних програм для 5-6 класів. Над цими програмами я працювала разом із Наталею Пастушенко. Вона як такий фаховий науковець, нам було дуже цікаво з нею працювати. І ми розробили дві програми. Розробили програму з української літератури і розробили от, власне, на цей обласний конкурс ту програму, яку мені хотілося робити, яку я зробила з набагато більшим задоволенням, це інтегрована програма «Українська і зарубіжна література». І, як уже зазначалося, це вийшло якраз на початку війни, і виявилося, що оце очищення цієї мовно-літературної галузі від отих всіх наносних компонентів. І розумієте, що дуже важливо, багато хто вважає, що українська література значно відстає від світової літератури. Якщо робити окремо програми зарубіжної літератури і української літератури, і ще підходити так, як підходили творці наших програм, таке враження, що повний хаос і все, що найгірше, то треба було оцей феномен того маленького грішника, нещасної дитини, нещасної України. Дітям треба дати позитив. І треба дати цілісне відчуття України в собі. Ще на початку 90-х років я брала участь в цих всеукраїнських семінарах, присвячених новій освіті. І в Кременчузі один з науковців сказав, що є таємна постанова ФСБ Росії про сегментацію освіти в пострадянських республіках. Розумієте? І практично 30 років наша освітня система виконувала це замовлення ФСБ. Що таке сегментація? Це означає, що цей ціннісний і цілісний світогляд дитини як в мікрохвильовку запхнути і дати абсолютно фрагментарно, безсистемно якісь уривки знань.
Тому от те, що ми зробили програму і що вона пройшла, це програма, яка показала, що коли ми підходимо цілісно, і якщо в основі є системність, послідовність і україноцентризм, що найважливіше, так, то наша українська література сукупно із шедеврами світової літератури стоїть не на рівні, а деколи ще й незрівняно краще увиразнює оті цінності нашого народу, цінності України. І це дуже важливо. Я вважаю, як педагог і як письменник, це для мене теж питання значною мірою дискусійне з моїми колегами-письменниками. Школа не повинна розважати дітей, особливо зараз. Зараз гаджети розважають їх достатньо, заводять їх у віртуальну реальність і забирають у дітей час жити і час відчувати життя, бачити життя, приймати його своїми чуттями. Треба допомогти дітям увійти в реальність, жити в реальності, не тікати від неї. Тому я вважаю, що літературні твори не повинні розважати дітей, а повинні чітко, це державна програма, державна освіта, закладати оці ціннісні орієнтири нашого народу і його духовні скарби. Тому отак ми зробили програму 5-6 клас. І коли ви всі читачі можете уявити собі, коли діти читають сіроманець Миколи Вінграновського і читають Мауглі Кіплінга, то ця ідея єдності людини і природи, що ми однієї крові, вона звучить уже глобально, вона звучить планетарно, і ми бачимо, що твір Вінграновського нічуть не слабший від знаменитого Кіплінга. Тому все залежить від того, як ми подаємо дітям Україну, українство, українські цінності.
Пані Марію, дякую. А я запрошую до слова Олену Аркушу, старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. Розкажіть про ваш досвід і про ваші напрацювання, які змінили освіту.
Дуже дякую. Я можу підписатися під кожним словом пані Марії, яке пролунало вже сьогодні тут. І зараз спробую показати, як ці проблеми виглядали на прикладі історії. Я сьогодні репрезентую колектив із 5 авторів, який взявся за написання програми інтегрованого курсу для 5-6 класів. Назва цього курсу є «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти». У нашому колективі репрезентовані і науковці, і викладачі університетів, і також діючі вчителі, педагоги практики із значним досвідом. І що ще цікаво при виконанні нашої програми, що у нас зібралися люди не лише зі Lviv, а з різних регіонів України. Так, у нас представлені Вчителі із Черкас і із Заліщицької гімназії, пан Василь Дяків, який декілька років тому був переможцем всеукраїнського конкурсу «Учитель року». І, власне, об'єднання цього досвіду нам дало змогу попрацювати над програмою і представити її у завершеному, сформованому вигляді вже на конкурс. Наш інтегрований курс «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти» спрямований на реалізацію мети громадянської та історичної освітньої галузі державного стандарту, яка передбачає розвиток особистості через усвідомлення нею минулого і того, що між минулим, сучасним і майбутнім існує зв'язок. Як і належить інтегрованому курсу, він забезпечує поєднання трьох своїх основних складових галузей – це історія України, всесвітня історія та громадянська освіта, із акцентом на українознавчу складову, яка спрямована на формування активного і діяльного громадянина України. Модельна програма наша стосується так званого пропедевтичного, тобто попереднього курсу, і завдання пропедевтичного курсу вони полягають у тому, що дитина має на своєму рівні, відповідно до своїх вікових особливостей, зрозуміти основу науки, яка викладатиметься. Тобто, закінчивши цей пропедевтичний курс, вона вже має менш-більш орієнтуватися в історії як такій, а не мати лише якісь часткові, початкові чи уривчасті знання. І, власне, цього ми прагнули досягнути. Декілька слів про підходи, які ми застосовували до свого програмного бачення і завдання, які ми перед собою ставили. Ну, це, по-перше, сформувати в учнів на момент завершення цього курсу чіткі уявлення про те, чим є історія, навіщо її потрібно вчити і за що її потрібно поважати. На жаль, історія, з одного боку, на жаль, з іншого боку, можливо, це добре, що нею так всі цікавляться, але тим не менше у цьому є проблема історії, викладання історії як дисципліни у школі. Вона полягає у тому, що фактично кожен вважає себе фахівцем із історії, а насправді воно зовсім так не є, тому що історія є теж ґрунтовною серйозною наукою, яка потребує своїх, власне, серйозних підходів. І в школі потрібно подолати подекуди ще таке пануюче уявлення про історію, як про набір цікавих оповідань, які мають учнів лише цікавити. Повністю теж можу апелювати зараз до того, що вже сказала пані Марія, вивчення історії, як і будь-якої іншої дисципліни, є роботою, а не розвагою у школі, і так до того потрібно підходити. Є працею, і лише виконавши, проробивши цю працю, можна досягнути якихось результатів. Друге завдання, яке ми перед собою ставили, це спробувати закріпити стійке зацікавлення історичними темами і сюжетами відповідно до вікових особливостей учнів 10-12 років, коли їх пізнавальний інтерес достатньо високий. Зараз я поясню це трошки докладніше.
Забезпечити учням вже в підлітковому віці системне, а не спорадичне, обмежене заходами чи виховними годинами знання і розуміння основних етапів історії. І тут, власне, я підходжу до того моменту, що є найбільш можливо інноваційного у нашій програмі, це те, що ми спробували зламати підхід, який ще запозичений із радянської школи і дотримувалася українська школа протягом всіх років сучасності, коли у шостому класі вивчалася доволі ґрунтовна історія античності. І також друга теза – це лінійний підхід у вивченні історії, коли будь-яка тема з будь-якого історичного періоду в історії вивчається лише на одному уроці один раз, і згодом, звичайно, роки йдуть, і діти про це забувають. Ми пропонуємо перейти в історії, чи провести підготовчу роботу до вивчення історії так званими концентрами, тобто тоді, коли теми вивчаються декілька разів на різних вікових рівнях, до них діти повторюються, таким чином засвоюється це так зване ядро знань, тобто цілісність історичного процесу в дитини, коли вона завершує вже школу, вона закріплюється у свідомості. А з іншого боку, діти отримують можливості поговорити про складні історичні сюжети на різних етапах свого вікового розвитку, тому що, очевидно, по одному можна говорити про Другу світову війну, до прикладу, у віці 11-12 років, по-іншому 15 років і, знову ж таки, по-іншому в 17-18 років. Якщо говорити про конструкцію нашої програми, то 5-6 класу, то в 5 класі, хочу тут застерегтися, щоб ми чітко розуміли, про що ми говоримо ще по відношенню до кількості годин. Історія в 5 класі у нас сьогодні має лише одну годину. І, звісно, одну годину на тиждень потрібно дуже інтенсивно використовувати, а також розуміти, що є посильним для цієї однієї години. Отож, для 5 класу ми основним навантаженням зробили оволодіння учнями основним понятійним апаратом історії. Тобто, що таке історія? У нас програма складається із трьох основних великих блоків. Перше – це історія як наука про минуле людство, де діти довідуються про те, що вивчає історія, що таке історичний час, що таке історичний простір, як працюють історики, яким апаратом вони користуються, які у них є знаряддя для історичних досліджень, що таке суб'єктивні і об'єктивні джерела і так далі. Другий великий блок – це історична пам'ять і пам'ятки, що передбачає осмислення, власне, зв'язку минулого із сучасним і майбутнім, а також розгляд того, чим є пам'ятки, як вивчається історія рідного краю, і, власне, тут на прикладах з історії України і рідного краю, місцевої, локальної історії мав би розвинутися пізнавальний інтерес дитини до того, що її оточує. І третій великий блок – це людина як дійова особа історії, і, власне, через цей блок ми передбачаємо такий розгляд певний основних сюжетів із історії України, бо тут у програмі передбачено розгляд державних діячів, політиків, борців за незалежність України, а також і більших таких соціальних груп, які теж є творцями історії, тобто людей, того, як розвивалися їхні повсякденні, як робітники, як селяни, як інтелігенція, як воїни, кожен на своєму місці творили, власне, це українське минуле. На цьому п'ятий клас у нас завершується, і, власне, найбільш таким інноваційним у нас вийшов шостий клас, у якому ми пропонуємо дати короткий огляд культурно-історичних епох в історії людства, тобто усі основні сюжети події, які знає історія людства на сьогодні, представити учням шостого класу, але не у вигляді, звичайно, такому, як ми собі уявляємо, що учні мають вивчити усю всесвітню історію, історію України і про все довідатися, а у вигляді таких коротких, зрозумілих, посильних для освоєння учнями сюжетів, таких, ну, ніби завершених спалахів, які мають розвинути і пізнавальний інтерес учнів, і мають також показати, створити в їхній свідомості уявлення про цілісність історичного процесу. Ми виходили із засади, що програма з історії, такої, як вона є зараз у середній школі, яка дає можливість ознайомитися учнями із подіями ХХ століття лише у віці 17-18 років, це є рішуче запізно. Ми виходили також із засади, що історія є добрим шляхом для розпізнавання дітьми навколишнього світу. Тобто діти живуть в інформаційному просторі, вони щодня стикаються з новинами, з якимись дискусіями, можливо, які вони можуть почути. І вони повинні отримати такий шлях до розуміння цих новин фаховий, пояснений учителем у школі і відповідно до того віку, коли в них є найвищий пізнавальний інтерес, це, власне, є оцей вік 10-12 років, коли вони можуть про це дізнатися. А згодом у старших класах наша програма дає можливість вивчати далі історію як концентричний курс, концентрами, і так само, як і лінійний курс, залежно від того, як далі розгортатимуться ті програми. І вже в старшому віці, повертаючись до тих сюжетів, коли учні вже матимуть поняття, що таке французька революція, що таке великі географічні відкриття, і що вони дали, чому вони були важливими, що таке давня історія. А головне, що в нас представлений великий, у нас 5 тих культурно-історичних епох, це первісні часи античні, середньовіччя, ранній новий час, довге 19 століття і 20 століття та сучасність. І головне, що в нас також передбачений великий блок із сучасної історії України, яка вже має 30 років своєї історії, і про яку, очевидно, дітям у цьому віці вже потрібно розказувати, а не очікувати останнього семестру 11 класу, коли дітям в голові вже вступи і зовсім-зовсім інші справи. Наша програма зорієнтована на творчих учителів. Ми провели багато зустрічей, коли ми її розробляли, багато консультувалися. Ми маємо теж досвід вже виконання навчальних матеріалів. В складі нашого авторського колективу є автори підручників інтегрованого курсу «Історія України і світ». Ми також знаємо, як ті наші матеріали вже працюють у школі. І Завершуючи, власне, свій виступ, я би хотіла також заохотити якнайширше коло творчих ініціативних освітян, яких навколо є насправді дуже багато, тільки дуже часто люди вагаються, сумніваються, не можуть знайти тих своїх однодумців. Я хочу сказати з нашого досвіду, що все можливо, однодумці один одного знаходять, зустрічаються на конференціях, на нарадах і відчувають, коли відчувається ця спільність поглядів. І насправді це є шлях, який можна пройти. Цей конкурс нам багато дав, він дав нам можливість ознайомитися з рецензіями нашої програми, покращити, вдосконалити її. Нашою програмою зацікавилися певне коло педагогів, які пробують, починають по ній викладати. Ми отримали, врешті-решт, гриф міністерства про те, що програма, як модельна навчальна програма, може використовуватися вже у середній школі, і плануємо далі працювати у цьому напрямку. Сподіваємося, що наш вклад, наш голос буде теж помітний у цьому плюралізмі, до якого зараз, зрештою, схиляє наша освітня політика, що всі ініціативні творчі колективи, вони можуть пробувати проявити себе і покращувати нашу освітню сферу, наскільки стане їх сил. Дякую.
Пані Олено, дякую. Шановні колеги, чи є у вас питання? Якщо немає, пане Олеже, тоді наостанок, нагадуючи, що говоримо про конкурс інноваційних навчальних програм, в чому унікальність цього конкурсу в умовах російського наступу на Україну і яка унікальність в тому, де ще запроваджено такий конкурс.
То я спеціально не цікавився, де ще запроваджено такий конкурс. Принаймні, мені не доводилося чути, можливо, моїм колегам доводилося чути про такий конкурс, але мені невідомо про такі конкурси в якихось інших частинах нашої країни. Можливо, вони десь є, просто ми про них не знаємо. Але наш конкурс справді є унікальний, цікавий, і він важливий тим, що дає можливість підтримати творчих освітян з одного боку, з іншого боку, він допомагає підтримати ті розробки, які є інноваційні, і спрощує, робить цікавішим навчання учнів в школі. Це довгий шлях, але він є потрібний. Дякую.
Нагадую, сьогодні з нами були Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, Марія Чумарна, педагог, письменниця, засновниця українознавчої авторської школи «Тривіта», Олена Аркуша, старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. А на сьогодні це останній брифінг. Стежте за нашими анонсами, залишайтесь з нами. Разом ми переможемо.